Хто мені з вас скаже?
Напередодні одного із перших новорічних свят, Дня Святого Миколая, до санаторію Тетерів Коростишівського району, де мешкає 170 вимушених переселенців, зі святковою програмою завітали працівники служби порятунку та їхні друзі. Творча студія «Румакс», члени обласної організації добровільного пожежного товариства, а також позаштатний радник міністра соціальної політики України з питань внутрішньо переміщених осіб у Житомирській області Максим Свірський. Наприкінці року їх візит особливий. Усі разом завдяки вагомій волонтерській підтримці вони влаштували для 70 дітей новорічне свято «Здивуй Святого Миколая». Під час дійства малеча всіляко демонструвала своє вміння миттєво відгадувати загадки, декламувати вірші та співати.
Віє, віє, завива, снігом завирюха, а у зайчика хоч плач, змерзли дуже вуха. Він і валянки узув і вдягнув кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. І чого ти, зожо, зажурився, цокоться синички? Ти вдягнув собі на вуха теплі рукавички.
Боже, який молодець. Молодець. Яка молодець, давай мені п'ять. Давай п'ять, ти мені п'ять, а я тобі подаруночок.
Також для дітвори було організовано безліч конкурсів, де вони демонстрували влучність і спритність у закидуванні на бік команди суперника сніжок, жовто-блакитних кульок, у подоланні імпровізованих тунелів та доставці іграшкових пожежних автомобілів.